Це була мультик з Лунтікозлом. З вами я, Віталій Рональд Хамп. Я Лунтікозел. Заходь на сайт мульт крапка I C T V крапка U A. Віталій, ви розумієте, пінг-понг дують свічі. Це не смішно, мене танковий вода почався. Ой-ой-ой, як жахлива. Так, досить, Лунтикозел. Я ніколи не побачу свій світ. Так, Віталій, не допоможе на своїм місці. Раціон харчування не підтримують на наші рекорди. А, точно! Нам допоможе своє місця, Віталій. Ого! Оце прикольно, Віталій, мене все відчуття. А! Мультик з Лунтікозлом просто. Що таке, Леонард Хамп? А, нічого, я тобі допомогла. Щас монтім, ай Леонард Хамп. Пінг-понг, не заважай. Ну, це ти не заважай. Ну все, ти не заважаєш. Так, ми повинні прервати трансляцію. Лунтікозел. Так, не старданте, так, не старданте. Без приводів ускладнень. І ти не в голові з ним. Лунтікозел. А, так, Віталій, не говори з ним. Що значить Віталій? А Китай? Кличко. Со... Скра... Романчхоп, остановись. Я ніколи не побачу свої кінця, не треба. Ні, діло не піде, Лунтікозел. З вами я, Віта, Рональд Хамп. І Лунтікозел, ви дивився цю програму? Молодець. До побачення.
Кур'єр справи незабаром на I C T V.